Вознесіння Господнє – це велике дванадесяте свято, яке відображає величну подію Вознесіння Ісуса Христа на небо. Після сорока днів Ісус Христос з'явився своїм ученикам і перед ними вознісся на небо. І в цей момент якраз і описує святий апостол Євангелист Лука в діяннях святих апостолів. Цією подією Ісус Христос своїм Вознесінням вказав на те, що хоч Він і залишив цю землю тілесну, але Він пообіцяв прислати Духа Святого, і в день П'ятидесятниці через десять днів ця буде подія святкуватися Святою Христовою Церквою. Таким чином Ісус Христос підкреслив, що Він не залишає землю без своєї духовної опіки. Він і надалі є нашим Божественним Спасителем, той, який приводить кожного з нас до спасіння і до вічного життя в Царстві Божому.
Сорок днів після Воскресіння Христового, коли Христос являється до учнів, навчає їх про Царство Боже, згадується в Біблії особливий момент, коли Христос із тілом воскреслим піднімається у славі на небеса. Це свято в християнському календарі називається свято Вознесіння Господнього. Свято, коли Господь звершує свою земну місію, даруючи Царство Божим людям. І тепер Він знаково в тому тілі, в якому народився, піднімається на небеса. Це свято наповнене дуже великими і значними символами, які важливі для християн. Це символ того, що людське тіло, людська природа, сама людина вже знаходиться на небесах, тому що її тіло було піднято Христом на небеса. Це свято, яке символізує і закликає, що кожна людина має своїм пріоритетом мати це небесне, вічне, те, що є важливе. І святом Вознесіння Христового, коли Христос в повноті показує цю любов і місію, заради якої Він прийшов як Спаситель світу, для того, щоб людину, яка є тлінна, зробити нетлінною, яка є смертна, зробити безсмертною, вічною, і яка найдорогоцінніша для нього, піднімається разом з ними на небеса. Але, дорогі браті і сестри, це також є і завдання, і наше покликання пам'ятати про небесне, бо туди Господь відкрив нам шлях.
Такий цікавий момент, пов'язаний із народним сприйняттям Вознесіння, полягає в тому, що існує така своєрідна спокуса спростити настільки євангельську історію, щоб сприймати, перш за все, розповідь про Вознесіння як репортаж із місця подій. Так в журналістиці можна таке зустріти. Тобто, коли ми приходимо, фіксуємо на відео якусь подію і, відповідно, її розповсюджуємо після цього по всьому світу. І, на жаль, на жаль, іноді оце таке дитяче, часто казкове сприйняття Вознесіння, воно так і залишається протягом цього життя із людиною. І тому на якомусь етапі багато хто із дорослих людей починає застосовувати, наприклад, знання наші про сучасні закони природи і казати, як це все співставляється, яким же чином відбувалося підняття Ісуса Христа. Але насправді, коли хоча б трішки бути уважнішими до євангельських текстів, можна побачити, що головний сенс Вознесіння не пов'язаний із таким медійним зображенням цієї події. Тобто, коли ми хочемо, перш за все, уявляти собі, от, як Ісус Христос летить на хмарах, це, на жаль, достатньо обмежене сприйняття, тому що коли ми говоримо про Вознесіння, це не про репортаж, а от друге слово важливо, це про ікону. Досить легко навіть на звичайному рівні побачити різницю між іконою і картиною. Тому в церкві існує саме таке сприйняття не незображального мистецтва. Навіть ми кажемо, що ікона не малюється, а пишеться. І от оце писання і Євангеліє, власне, і є одним із способів іконічного зображення. А іконічне зображення має на меті, перш за все, не історичну сторону, а буттєву, суттєву, богословську, можна сказати. І дуже гарно видно сенс Вознесіння у богослужіннях. Тому так важливо приходити до храму і вслухатися у те, про що там говорять, для того, щоб не мати такого примітивного уявлення про церкву і, власне, про, про євангельську розповідь із життя Ісуса Христа. Там, в, в кондаку, це такий особливий піснеспів, який передає суть свята, сказано, що Ісус Христос у Вознесінні, сповнивши наше спасіння і з'єднавши земних з небесними. Ось які чудові слова. Вознесіння – це іконічне зображення того, що зробив Ісус Христос. Ісус Христос зробив так, що небо тепер не є просто фізичною категорією або символом, який вказує на Божу реальність, а є вказівкою того, що може бути точка дотику між божественним і людським. Небо стає частиною людського життя. Це чудово сказав Іван Золотоустий. Він каже, нащо мені небо, якщо я сам стаю небом? Тобто не, мені не треба долати якусь відстань між Богом і людиною. Небо опускається до землі, небо стає частиною буття людей. Тому і в кондаку сказано, що вознісся, щоб невідступно перебувати. Я з вами і ніхто проти вас. Тому дуже важливо нам не забувати про те, що Вознесіння на небо – це про те, що людина має здатність жити небесно. А жити небесно – це як? Це побачити зв'язок людини із Богом і зв'язок людини із людиною. Можна сказати дуже коротко і в той же час надзвичайно змістовно. Бог є любов'ю, і людина, яка вчиться любові, стає подібною до Бога. Небо спускається до того, хто обирає у цьому світі розділення, обирає позицію з'єднаності, позицію служіння, любові і прийняття іншої людини. Ось в чому головна суть. Це можливість людини на землі жити небесно.
Сорок днів воскреслий Господь жив, являвся своїм учням, утверджуючи їхню віру в те, що Воскресіння дійсно відбулося. І він не якась примарна істота, яка то пропадає, то з'являється в очах і в свідомості своїх учнів, а він дійсно той істинний їхній учитель, який заповідав про те, що він буде вбитий, помре і на третій день воскресне. Чому вознісся Господь на сороковий день? Сороковий день взагалі у Старому Завіті – це така своєрідна повнота часу. Сорок днів постився Мойсей, сорок днів постився Спаситель перед своїм виходом на проповідь. Тобто це така символічна дата повноти. І саме на сороковий день Спаситель для того, щоб звершити свій закон, возноситься від землі на небо з обіцянкою святим апостолам і своїм учням послати їм Духа Утішителя, який буде укріпляти і допомагати їм в подальшому благовісті Христовому.
На сороковий день після Воскресіння Ісуса Христа Господь зібрався з апостолами, і Він їх учив: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Евангеліє усякому творінню. Хто увірує і охреститься, той буде спасенний. Ім'ям моїм виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і коли щось смертельне вип'ють, це не зашкодить їм. Вони покладуть руки на хворих, і ті одужають». Потім Ісус сказав їм, що незабаром пошле на них Святого Духа. До того часу велів їм Спаситель не розходитись з Єрусалиму. Тож і ми повинні так само, як учні Ісуса, нести світло і робити добрі справи у світі. Бо призначення людини – робити світ кращим.